Привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами поговоримо про розсудливість. Ми повинні докладати всю старанність, щоб у своїй чесноті показати розсудливість. Розсудливість – це знання Слова Божого та застосування його у своєму житті. Навіщо ви вірите? Яка користь від вашої віри і який результат вашої церкви чи релігії? Тобто має бути прибуток для Бога. Тому в чесноті покажіть розсудливість. Якщо ви вірите, потрібно розуміти, що віра повинна приносити добро. Потрібно вкладатися, підтримувати і допомагати людям і церкві, де є результат для Царства Божого. А це спасіння людей. Якщо немає результату, це просто релігія. Дорогоцінні, напишіть мені, якщо ви хочете і бажаєте стати частиною живої церкви. Підписуйтесь та до нових зустрічей!